Чувак. О, давайте на цьому трейлері. Я на такому, мабуть, один разочок вже їздив, але не багато. Давай, віддавай сюди трейлер. Я хочу прокатитися, бо поки в мене... Дивіться, він хоче відібрати його назад. Ну, якби зрозуміло, але вибач, чувак. Зараз ми шкваримо до наступного будиночка, щоб його купити. Ай, гальмуємо! Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати GTA San Andreas. І зараз я хочу спробувати купити будинок. У мене є дуже багато грошей зароблених. І я цього чувака зараз відпущу, хай він собі відійде. Стирю його тачку. І поїхали. Поїхали ми. О, що там відбувається? Чувак якийсь просто сидить собі. Поїхали ми купувати будинок ось цей зелений. І далі зайдемо там в амуніційний магазин. Купимо собі е, цей, як його називають, ем, бронежилет. Ось, <laughs> так. Оп-оп-оп. Так, заносимо майже влучний поворот. Ну, таке буває. Купимо бронежилет і, можливо, якусь зброю підкупимо. Ай, що ти робиш, чувак? О, давайте на цьому трейлері. Я на такому, мабуть, один разочок вже їздив, але не багато. Давай, віддавай сюди трейлер. Я хочу прокатитися, бо поки в мене... Дивіться, він хоче відібрати його назад. Ну, якби зрозуміло, але вибач, чувак. Зараз ми шкваримо до наступного будиночка, щоб його купити. Ай, гальмуємо! О, фух, уникнули зіткнення, серйозно. Пошкоджень уникнули. Далі ми висаджуємося біля... Та ну... Аби тільки він не зник, коли я вийду з цього магазину, якщо чесно. Заходжу в магазин, куплюю, <laughs> купляю, куплюю, ага, куплюю.
You can legally own a gun.
Купляю тут е, армор, бронежилет за двісті баксів, купити.
If the cops ask, you didn't get it here, okay?
Все, красавчик. До побачення.
Все, вийти з магазину.
There are cultists everywhere, friend.
Можна, отам, до речі, в тирі можна, якщо сюди піду, можна постріляти. Але це для того, щоб підвищити скіли. В мене вже скіли непогані. New Weapon Challenge is available. Тож можна було б постріляти в тирі вже на нові а, челенджі, нові виклики собі кинути. Але я цього поки що робити не буду. Нема на це часу. Так, десь тут знаходиться хата, яку можна купити. От до неї я і йду. Поїхали. Так, вийшов з машини, красавчик, пішли. Коротше, походу, це буде або квартира, або якісь трущоби. Добре, що не хрущовки. Ого, дивіться, тут оця хата, квартирка коштує десять тисяч доларів, а в мене дев'ять тисяч чотириста. Коротше, я пролітаю. Отак приходжу, просто потім натискаю купити. Оу, ні, в мене дев'яносто чотири, а не десять. Все. Ха-ха, ху-ху-ху. Все, коротше, це мій, моя хата тепер, моя квартира, йоу. Да. Отак це виглядає. Заходжу, зберігаюся і повертаємося в гру. Тож, дякую, що були зі мною в цій короткій серії. В гардероб я не заходжу, там нічого цікавого нема. А може щось є, але нема часу на це дивитися. Дякую за перегляд і зустрінемось на наступному відео. На все добре і па-па.